Дидактична гра "Знайди пару до рукавички". Мета гри: вчити добирати пару рукавиці за малюнком і кольором, орієнтуватися ліва рукавиця, права, розвивати спостережливість, пам'ять, уяву, увагу, вміння орієнтуватися в просторі. Розгляньте уважно рукавички та знайдіть їхні пари. Молодці! Знайшли пари для рукавичок. А тепер розгляньте наступні рукавички та знайдіть їхні пари. Чудово! І для цих рукавичок знайшли пари. Розгляньте уважно рукавички та знайдіть їхні пари. Молодці! І для цих рукавичок знайшли пари.